Добрий вечір, українська мовна телекомпанія «Столиця». Як ви бачите, ваша незмінна Валентина Виноградова. Сьогодні ми знаходимося в місті Хмельницькому на е, таких е, перших зборах територіальної громади. І зустріли тут е, людину, яку вже знаємо, вже кілька разів бачили на інших зібраннях саме територіальних громад. Представтесь, будь ласка.
Михайло Шклярук, територіальна громада Ярмолинецького району, а також зараз виконую обов'язки голови районної ради.
Дуже приємно, що такі люди цікавляться життям простих людей, скажімо. Розкажіть, будь ласка, ви приїхали сюди з якою ціллю?
Ну, ми працюємо вже по територіальних громадах вже четвертий рік від самого початку. Також Ярмолинецький район, декілька громад, у нас вже більше п'яти громад є. І ми приїхали сюди з новими людьми познайомитися, а також навчитися спеціалістів, тому що, виконуючи роботу на своїй посаді як голови районної ради, ще раз переконався в тому, що ця державна система зроблена і проти людей, йде пряме знищення, і цінами маса людей приходять за допомогою, а навіть на такій посаді не можеш нічого їм допомогти, тому що закони, да, в бюджеті коштів нема, повноважень немає, є тільки відповідальність.
В бюджеті грошей немає.
Тобто самоврядування, ні розподіл земель, ні розподіл майна, все забрали юридичні особи приватного власності, і самоврядування ні в селі, ні в районі немає. І тому настає кризисний момент такий, що люди на грані виживання, і стає вибір або вмирати, або виживати. Тому не тільки я, а зі мною друзі прийшли, щоб робити цей вибір і допомогти іншим людям.
Тобто ви, тобто ви один з активістів, які, скажімо, впроваджують саме цю програму народну, саме справжніх територіальних громад, і як активіст, як громадський діяч, ви відчуваєте своїм боргом бути з людьми, так?
Так, тим більше, що вже декілька років ще до цієї посади я працював народним підприємцем, вже практикою практично перший в районі пройшов експериментально, що це дійсно воно діє і працює. Ну і відповідно треба об'єднуватись і йти далі.
А скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до цього закону, який хотіли протягнути зараз так звану децентралізацію від Гройсмана, від Порошенка?
Я відношусь так, що вони хочуть затерти сліди. Чому? Тому що в сільських радах ще є багато документів, які ми можемо відстояти права на землю, ті, що розподілялися, права на майно. Якщо зараз подати заявку, чому земля була передана державній адміністрації районній, а потім Держземагентству, відповідно в сільській раді є відповідь, що не проводився ні референдум, не проводилась ні сесія, ні... Чому хтось якимось указом приватним перевів цю землю? Зараз цю відповідь можна отримати в сільській раді. Якщо зараз проведеться децентралізація, вийде громади, сільські ради, архіви зберуть всі ці документи і
Так звані префекти заберуть свої руки.
вони здадуть ці всі документи в архіви. Архіви, відповідно, так як в дев'яностих роках колгоспні архіви, вони чусь або замокли, або згоріли, щезають. Відповідно, потім знайти якусь документацію буде набагато важче.
Тобто ви думаєте, що це зроблено ради того, щоб землі приватизувати, взяти в приватні руки?
Підготовка йде до продажу землі. Також питання йде виготовлення кадастрової карти повністю. На це було виділені кошти, але кошти ці не використали ще при попередній владі, а змусили людей. Тобто, хочеш продати будинок чи власність якусь, виготовляй документи. За наші ж документи виготовляється ця кадастрова карта. І коли буде продаж землі, питання стоїть в тому, щоб <clears throat> не було спорів між тими покупцями. І зараз е, тільки но завершиться ця кадастрова карта, буде продаж землі. Дуже важливо звернення йдуть по продажу е, зараз лісів. Єдина земля, яка державна лишилася в нас в районі, це е, ліси. Вони дві власності, є комунальна власність району, ті ліси, що садили наші бабці, діди, в колгоспах працювали, і державні ліси Держлісгоспу. <clears throat> Відповідно, зараз вже не раз слухали ми, що питання стоїть по приватизації. Таким чином, як і землю роздавали, так само.
А яку ви бачите роль територіальної громади в цьому, Андрію, в цій справі?
Основну?
Основна роль зберегти, поки ще на, навіть на цих лісах, на тих ставках, що залишилися ще, можна прикладом показати, що несправедливо був той розподіл земель, то є паювання Вся земля має бути належати тільки народу, а не конкретним особам. Хочеш працювати – працюй.
Так як записано в Конституції України, що земля, надра, все належить народу України і воно має йому належати.
Так. Хочеш приватний ліс, будь ласка, бери участок, в громади візьми участок, вирощуй його сто років і будеш мати свій ліс, а не те, що вже готове. Так само приватизація була підприємств, коли їх приватизували, вирізали весь метал і потім, будь ласка, пустили по вітру, і вся Україна стала без підприємств. Так само може залишитися без лісів.
І без землі.
Добре, дякую. А представтеся, хто ви є, будь ласка?
Михайло Шклярук, Ярмолинці,
А хто ви є, е, посада?
голова районної ради і уповноважений територіальної громади
А, дякую.
Міста Ярмолинці.
села Томашівки.
Села Томашівка.
Так.
Скажіть, будь ласка, села Томашівка, ви там народилися, там проживає ваша сім'я,
Так, народився, батьки ще є, паї маю, теж питання є, моїх діди, бабці, що працювали.
мама.
Відповідно, зараз також маю майнові паї, це старе приміщення, там велика площа, частину в паї війшло, частину викупило, але наближається перше січня. І знову таке питання, я маю за них платити відповідні податки. І тут стоїть питання, чому? <clears throat> Замість того, щоб я мав е, гроші вкладати туди, щоб щось працювало, я мушу збирати або щось продавати, щоб оплатити ці.
І кому? І кому? І саме головне питання, кому платити? Сьогодні ми, на жаль, вся Україна дев'яносто відсотків платить в бюджет, в карман олігархам, які приватизували владу.
Так. Це дійсно так.
Скажіть, будь ласка, буде сімнадцятого числа таке зібрання в Жовтневому палаці в Києві. Микола Григорович Маломуж просив, щоб всіх запрошувати. Це будуть саме такий, скажімо, з'їзд активістів територіальних громад. Ви приїдете до нас на з'їзд?
Плануємо приїхати, тим більше, що з, з Маломужем ми не зустрічалися вже. Я побачив, що то дійсно людина така, що думає за народ. Його думка важлива. Мені сподобалося про ті події військові, які зараз йдуть на Сході. Тим більше він спеціаліст контррозвідки. Чому не працює контррозвідка, чому в Росії, якщо російські війська є в нас, а наших нема в них, чому ще немає? Ну і відповідно цю війну можна було б за місяць-два зупинити, але видно комусь вигідно її протягувати далі.
Також бізнес, бізнес на крові.
Бізнес, так.
Скажіть, будь ласка, таке останнє тоді запитання. Що б ви хотіли побажати людям, які вас будуть бачити, а саме головне тим людям, які вже займаються, таким як ви, скажімо, сподвижникам, активістам, тим людям, які жертвують своїм часом і здоров'ям, врешті-решт, і йдуть і працюють саме уповноваженими територіальних громад?
Е, Ну, по-перше, не здаватися. І е, я так бачу, що е, шукати людей в молоді зараз. От за декілька років, дійсно, тут сьогодні було е, сказано, що важко знайти е, колег, так би сказати, по цьому питанню. Але е, молодь, вона думає, як має жити. І саме молоді люди зараз звертаються за допомогою, тому що вони в тупіку. І та система, яка зараз є, вона, ну, не дає перспектив, а вони не тільки бачать, вони вже відчувають, тому що проснувся дух, український дух в наших людях. Хто старший, можливо, важко себе перебороти і перебудувати, але молоді це надається набагато легше. І тоді появляються нові сили і перспективи, коли бачиш, раді кого ти працюєш і живеш.
А ми вам щиро дякуємо і також даємо слово, що ми також ваші поплічники, і українськомовна телекомпанія «Столиця», хоч вона вогник маленький в світлі тунелю, бо, на жаль, всі канали належать сьогодні також олігархам, і вони нас інформаційно зазомбували і зробили нам, скажімо, те, що в нас відбувається сьогодні. Але ми віримо в те, що такі люди, як ви, зроблять в Україні майбутнє для наших дітей і для наших внуків, і ми будемо жити в дійсно незалежній державі, де буде ситно і добре людям і дітям нашим, не будуть тікати люди за кордон.
Добре, дякую вам теж бажаю. Ми все маємо, просто треба зігнутися і підняти.
Хай Європа йде до нас, а не ми маємо йти в Європу.
Так.
Тим більше ми в центрі Європи. Щиро дякую.